Усі ці люди хочуть поповнити лави професійних фахівців із нерухомості. Хтось уже має декілька записів у трудовій книжці, хтось щойно закінчив школу. Олег працює в банку, у вільний час фотографує. Нині ж вирішив приміряти на себе нову професію – рієлтора.
Це перспективно, як я вважаю. Хочу вийти в деякій мірі з зони комфорту, тобто осягнути якусь нову нішу, так би мовити. Ну, відповідно, роль фотографії тут також має свій чинник, тому хочеться розвиватися знову ж таки і в цьому напрямку.
Триденну школу рієлторів організувала команда Волинського регіонального відділення Асоціації фахівців із нерухомості України.
Експертність ріелтора, фаховість – це є основні критерії.
Запитів на такий захід, каже сертифікована рієлторка Асоціації фахівців з нерухомості України Тетяна Кравець, було чимало. У час війни багато людей залишилися без заробітку, а великий відсоток із них шукав роботу в агентствах нерухомості.
Нам хочеться, щоб наші лави поповнювались професійними ріелторами, щоб якісна послуга надавалася тим людям, продавцям чи покупцям, які потребують цього. Саме тому ми створили цю школу для людей, які не мають відношення до цієї сфери діяльності.
Максиму лишень вісімнадцять. Хлопець почав цікавитись нерухомістю, ще будучи школярем. Нині ж хоче стати професійним рієлтором.
Враховуючи те, що ми зараз перебуваємо в стані війни, і війна ця закінчиться двома сценаріями: або ми переможемо, або вони програють, то на ринок нерухомості безпосередньо будуть вливатися колосальні інвестиції за кордону. І якщо ми побудуємо себе в військовий час, коли нам зараз дуже важко, ми побудуємо себе як професіонали на ринку нерухомості, то після завершення війни нам буде кратно легше це робити.
Школа рієлторів, каже Тетяна Кравець, це відмінний шанс зрозуміло й доступно отримати інформацію від людей, які не просто розуміються в нерухомості, а вміють чути й бачити потреби й бажання замовника.
Школа дає базу знань, як правильно треба працювати. Якщо є зацікавлені особи, ми завжди проконсультуємо, покажемо, розкажемо, навчимо там, де ми можемо. Ми завжди ділимося досвідом.
Почути про досвід професіоналів з Асоціації фахівців із нерухомості прийшла лучанка Юлія.
Подобається, і це дуже перспективно, так як це можливість працювати самому на себе. Хочу рухатись далі. Зараз я працюю на оренді, далі я хочу і продажем займатися, і, ну, рухатись далі.
Свій професійний кейс привідкрив і очільник Волинського регіонального відділення Асоціації фахівців із нерухомості України.
Продавець має продати максимально дорого свою нерухомість, а і в короткі терміни, ну, власне, не, не, не те, щоб в короткі, у визначені терміни, а покупець має купити найкраще за ту ціну, яку він має яку він в змозі оплатити.
Рієлторами бути нескладно. Куди складніше, наголосили спікери, тримати марку саме фахового продавця нерухомості.
Фаховий ріелтор. Це не просто дати оголошення, розмістити оголошення і очікувати, поки хтось по тому оголошенню зателефонує. Це великий пласт роботи проводиться.
Як і в кожній сфері, як і в кожній професії є якісь моменти недоброго виконання своєї роботи. Саме тому ми проводимо школи, курси підвищення кваліфікації діючих ріелторів, щоб надавати якісну послугу.
Школа рієлторів, кажуть її учні, це відмінний спосіб швидко, якісно і доступно ознайомитися із азами рієлторства. Ба більше, неабияким плюсом таких навчань є практичний досвід спікерів, які мають імена на всеукраїнському рівні.
Ми будуємо ракетоносії, двигуни до них. Ми багато винаходів людству припіднесли і повинні також тримати цю марку, що ми також припідносимо круту сферу нерухомості. Достатньо за кордоном сказати «I'm from Ukraine», і тобою будуть вже пишатися твоєю волею, твоєю сміливістю. До ринку нерухомості це також має відношення. Ми маємо бути професіоналами, тримати свою марку і свій бренд.
Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.